Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Знаходимо невідомий від'ємник і зменшуване». Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок. Я вчуся старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Давай порахуємо усно. 10 – це який його склад числа? 5 та 5. 10 – це 3 та 7. 10 – це 1 і 9, мої розумнички. 10 – це 7 та 3. Правильно. 10 – це 8 та 2. Абсолютно вірно. 10 – це 6 та 4. 10 – це 2 та 8. 10 – це 4 та 6. Правильно. 10 – це 9 та 1. Молодці, ви впорались. Тепер пригадаємо склад числа 9. 9 – це 5 і 4. 9 – це 3 і 6, звичайно. 9 – це 2 і 7. 9 – це 1 і 8. 9 – це 4 і, правильно, 5. Молодці. 9 – це 7 і 2. 6 та 3. 8 і 1. Молодці, ви пригадали склад числа 10 та склад числа 9. Давайте розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Каліграфічна хвилинка. Число 39. Один рядочок. Після каліграфічної хвилинки записуємо математичний диктант МД та даємо відповіді до виразів, які я називаю. Сума чисел 32 та 50. Сума чисел 32 та 50. Різниця чисел 87 та 30. Різниця чисел 87 та 30. 40 збільшити на 22. 40 збільшити на 22. 64 зменшити на 20. 64 зменшити на 20.
Число, яке на 85 більше, ніж 10. Число, яке на 85 більше, ніж 10. І останнє число, яке на 40 менше, ніж 100. Число, яке на 40 менше, ніж 100. Перевіряємо. Сума чисел 32 та 50 – 82. Різниця чисел 87 та 30 – 57. 40 збільшити на 22 – 62. 64 зменшити на 20 – 44. Число, яке на 85 більше, ніж 10 – 95. Число, яке на 40 менше, ніж 100 – число 60. Молодці, ви впоралися. Якщо у вас вийшло саме так, ставимо собі смайлика. Будь ласка, виконай арифметичні дії. 54 додати 4 буде 58. 58 відняти 6 буде 52. 52 додати 20 буде 72. 72 відняти 60 буде 12, мої розумнички. 12 додати 0 буде 12. 12 додати 50 буде 62. 62 відняти 30 буде дорівнювати, правильно, 32. 32 додати 7 буде, мої розумнички, буде 39. 39 мінус 20 буде 19. І 19 додати 1 ми маємо 20. 5 додати невідоме число дорівнює 9. Щоб знайти невідоме число, треба від суми відняти відомий доданок. Від 9 віднімаємо 5, буде 4. Те саме робимо тут, де нам потрібно знайти невідоме зменшуване. Зменшуване невідоме, від'ємник 7, різниця 22. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба що зробити? До різниці додати від'ємник. 22 додати 7 буде 29. Наступне.
Невідоме число відняти 4 дорівнює 6. 6 додати 4 буде 10. 67 відняти невідоме число буде 40. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшеного відняти різницю. 67 мінус 40 буде 27. 10 відняти невідоме число дорівнює 7. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшеного відняти різницю. 10 мінус 7 буде 3. Наступне. Невідоме число додати 5 дорівнює 27. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок, тобто відомий. Тобто 27 мінус 5 буде 22. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, спробуй скласти задачу за коротким записом. Усно розв'яжи першу задачу. Чи є між цими двома задачами зв'язок? Давай поглянемо. Дівчаток було 14, хлопчиків 5. Що запитується в задачі? Скільки всього діток було? Давайте складемо умову. На майданчику гралося 14 дівчаток та 5 хлопчиків. Скільки всього дітей було? Що нам треба зробити, щоб розв'язати дану задачу? Правильно, треба до 14 додати 5, отримаємо 19 дітей. Відповідь. Всього стало 19 дітей. Друга задача. Дівчаток було 14 дітей, а хлопчиків невідомо. Але всього було їх скільки? 19 дітей. Скільки було хлопчиків? Складаємо умову задачі. На майданчику гралося 14 дівчаток та хлопчики. Всього було 19 діток. Скільки хлопчиків гралося на майданчику? Що ми маємо зробити? Правильно, нам потрібно із вами від 19 відняти 14. 19 мінус 14 буде 5, тобто було 5 хлопчиків. Відповідь: було 5 хлопчиків. Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про ті задачі? Правильно, ті дві задачі ми можемо назвати між собою оберненими. Ти пам'ятаєш про це з минулого уроку. Будь ласка, зістав вирази в кожному стовпчику. Подумай, що змінюється.
43 додати 2 та 43 додати 20. Розглядаємо. 43 додати 2 буде 45, а 43 додати 20 буде 63. Що змінилося? В першому випадку ми додавали одиниці, а в другому що? Десятки. Абсолютно правильно. Наступний 56 відняти 3 буде 53. А 56 відняти 30 ми віднімаємо від десятків десятки. 56 відняти 30 буде 26. 35 додати 4. 5 додати 4 буде 9. 39 буде. Так, а 35 додати 40. 3 десятки додати 4 десятки буде 7 десятків або число 70. Та 5 одиниць 75. 89 відняти 6. 9 мінус 6 буде 3, буде, значить, 83. А 89 мінус 60, 8 десятків мінус 6 десятків буде 2 десятки. Отримаємо 29. Молодці, ви знову впорались. Здогадайся, які числа або знаки арифметичних дій треба вставити, щоб одержати істинні рівності. 26 та 3, щоб дорівнювало 29. Який знак треба вставити? Додавання плюс. Дія додавання. Далі 73 та 30, щоб дорівнювало 43. Який знак треба вставити? Знак віднімання, тобто мінус. Далі 64 додати невідомий доданок дорівнює 66. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий. 66 мінус 64 дорівнює 2. Від 71 мінус невідоме число дорівнює 51. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 81 мінус 51 буде 30. 86 відняти невідоме число дорівнює 83. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 86 мінус 83 буде 3. 36 додати невідоме число дорівнює 56. Щоб знайти невідомий доданок, треба правильно від суми відняти відомий. 56 відняти 36 буде 20, мої розумнички. Давайте виконаємо геометричне завдання. Спробуй накреслити відрізок червоного кольору довжиною 12 см.
А синього на 1 см коротший. Що треба зробити? Правильно, від 12 см відняти 1 см дорівнює 11 см. Перший відрізок 12 см, другий відрізок синього кольору 11 см. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Дякую за урок. З вами, як завжди, була Наталя Миколаївна. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!